Реабілітація через зимові види спорту. В українських Карпатах фахівці ребцентру влаштували для ветеранів російсько-української війни катання на лижах. Наскільки адаптивний спорт допомагає в реабілітації, які враження від катання серед військовиків, дізнаємося в наступному сюжеті.
Чуть-чуть вперед. Вперед. Ні-ні, вперед треба, щоб ти. Вперед на колесі. Ритм отак, о. Чудовенько.
Олександр готується до свого першого в житті спуску на лижах в Карпатах. Підкорювати схили вирушає під наглядом інструкторів. Ще кілька спроб, і ось він сам маневрує на трасі.
Сашко вже впевнено їздить на лижах. Красава.
Відволікає від того, що ти забуваєш, що ти з обмеженими можливостями, ти стаєш повноцінною людиною. Ну, я завжди себе рахую повноцінною людиною, але що я можу все робити те, що роблять люди. Сподобалося, що я себе відчуваю, ну, звичайною людиною, я також можу кататися з усіма.
24-річний Олександр родом із Житомирщини. На захист країни став одразу після повномасштабного вторгнення. Спершу в лавах ТРО, далі у складі штурмового батальйону «Айдар». В 23-му під час важких боїв за Кліщіївку хлопець підірвався на протипіхотній міні і втратив обидві ноги.
Я зараз пробую весь адаптивний спорт, який зроблений для людей з обмеженими можливостями. Підбираю для себе хобі. Я раніше, знаєте, коли не пробував кататися на лижах, дивився, ну, типа, думаю, я на звичайних лижах не зможу покататися, бо я ще не знав про такий вид спорту, як адаптивні лижі, ну, типа, і катання на лижах. Коли я вперше побачив, ну, це для мене було прям дуже цікаво.
На адаптивні лижі Олександр вперше став місяць тому в Голосіївському парку, коли там проводили для ветеранів ознайомчі тренування. Артем до поранення теж ніколи не катався, тож зараз надолужує.
Я бачу тільки лижі, швидкість, схил. Відчуття, ніби я на власних ногах, тобто їду на лижах.
Нижні кінцівки боєць втратив на запорізькому напрямку через влучання ворожого FPV-дрона. Відновлюється у столичному протезно-реабілітаційному центрі для військовослужбовців «Титанові».
Завдяки нашому ребцентру у нас дуже активний спортивний шлях. Тобто ми займаємося баскетболом, плаванням, стрільбою з лука, дріфт у нас започатковується. І от випала така можливість класно покататися на адаптивних лижах.
Це дуже-дуже гарний спосіб для реабілітації.
Спорт, активність – це гормони, це якраз досягнення, що ти не каліка. Ми вперше в грудні спробували адаптивні лижі, ще у нас в Києві, в парку Голосієва. І я був здивований, наскільки це сподобалось ветеранам. Лижі, якраз адаптивні лижі, вони показують, що вони працюють такому на психологічному рівні, да? Що без кінцівки ти згоден на багато, ти можеш їздити, спускатися по горам.
У центрі лікують, протезують та відновлюють бійців зі складними ампутаціями. Катання на лижах – це один з елементів спортивної реабілітації. У Карпатах її проходять 12 їхніх ветеранів. Всі новачки в лижному спорті.
Це за сьогодні опанували?
Так. За 2 години. Чому не спробувати? Це цікаво спробувати щось нове. Ось я ніколи не катався на лижах.
І лижі – це не єдине нове, що встиг відкрити для себе ветеран з Донеччини Степан Коробкін.
Я перша людина з ампутацією руки в Україні, яка піднялася на плато Кіліманджаро. Надихнути інших людей, щоб вони були як не закривались собі, а йшли далі.
Для ветеранів послуги інструкторів, спорядження і саме катання безкоштовні.
Ми розуміємо, що це дуже важливо для підтримки ветеранів, для підтримки людей з інвалідністю. Наші захисники, які приїжджають сюди, вони також хочуть або вперше ступити на лижі, або вони каталися до того і прагнуть відчути, не забути, попробувати. От якраз адаптивні лижі дають цю змогу. Появилися вони десь торік, і вони користуються попитом.
Успіхи бійців наштовхнули представників реабілітаційного центру «Титанові» на ідею наступного зимового сезону організувати в Карпатах для ветеранів з ампутаціями всеукраїнські змагання з лижного адаптивного спорту. Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.